Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо компактний автомобільний компресор від компанії AMIO, модель F U нуль нуль два A. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині знаходиться фірмовий чохол, в який запакований сам компресор. Також інструкція з гарантійним талоном, додаткові насадки, голка для накачування м'ячів. Ну, давайте роздивимось, розглянемо сам компресор. Компресор на один поршень. В принципі, невеличкий, компактний, бачимо. Максимальний тиск, який видає компресор, до десяти атмосфер. Металевий корпус в основному. З одної сторони лише пластикова накладка. Верхній знаходиться зверху над компресором манометр, шланг для накачування, довжина шлангу один метр, довжина дроту живлення три метри. Живлення під'єднується через прикурювач, дванадцять вольт під'єднується. Додаткових функцій у вигляді автостопу чи ліхтаря тут немає. Кнопка ввімкнення знаходиться зі сторони. Продуктивність даного компресора заявлена тридцять п'ять літрів на хвилину. Зараз ми під'єднаємо його на живлення дванадцять вольт. Ну і можемо вимкнути і послухати, як він буде працювати. Працює дуже тихо, як для компресора. Непоганий потік повітря видає компресор. В принципі, для стандартного колеса більш ніж достатньо буде даного компресора. Стандартне колесо – це п'ятнадцятий-шістнадцятий радіус.